Що таке факічні лінзи?
Факічні лінзи – це лінзи, які ми імплантуємо в око для корекції зору і може використовуватися як альтернатива операції з лазерної корекції зору.
Коли можна ставити факічні лінзи?
Факічні лінзи ми імплантуємо при високих ступенях короткозорості, далекозорості та астигматизму, тим, у кого тонка рогівка і взагалі протипоказана лазерна корекція зору.
Чому не варто боятися самої операції по імплантації факічних лінз?
Операція повністю безболісна, швидка, проводиться в амбулаторних умовах і найголовніше, що лінза взагалі не відчувається в оці і тому майже повністю відсутня післяопераційна реабілітація.
Який я отримаю результат одразу після операції?
Одразу після операції ви отримаєте високий зір з наступних днів після оперативного лікування. Якщо тобі протипоказано проведення лазерної корекції зору, то імплантація факічних лінз – це твій варіант. Запишись на консультацію, і ми допоможемо тобі знову бачити цей світ чітко.